За українським законодавством запроваджувати санкції проти громадян України не можна.
Чому саме зараз Рада національної безпеки та оборони запровадила санкції проти Порошенка?
За великим рахунком, це зроблено для того, щоб прізвище Порошенка і Медведчука стояли просто поруч.
Я теж думаю, що вони нібито як готувалися на колінцях. Зараз на зв'язку з Громадським радіо Олександр Леонов, він виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
На вашу думку, чому саме зараз Рада національної безпеки та оборони запровадила санкції проти Порошенка і ще низки людей, це, зокрема, і бізнесмени, і екс-лідер ОПЗЖ Віктор Медведчук. Ці люди там опинилися дещо, ну от зараз підберу це слово, тобто до компанії з Порошенком, щоб не запроваджувати санкції проти самого Порошенка, чи все-таки проти них також були вже давно от певні такі плани щодо запровадження ще додаткових санкцій? І яка ваша реакція загалом була на ось це рішення РНБО?
По-перше, воно дійсно достатньо складно коментувати з юридичної точки зору, бо вочевидь, що, по-перше, ми бачимо багато проблем в самому указі. Вже знайшли помилки, знайшли фактично, що відсутня підстави для того, щоб вводити санкції, про це не говорили. А це важливо. Чому? Тому що демократія – це процедура, як кажуть в Європейському суді з прав людини. І саме порушення процедури, таке грубе порушення процедури, я можу говорити із 100% ймовірністю рішення ЄСПЛ, якщо Петро Порошенко туди звернеться, буде на його користь. Але тут є ще важливий нюанс, я абсолютно погоджуюсь, що інші, скажімо так, представники інших, інші люди, які потрапили в цей список, вони якраз потрапили до кампанії, щоб продемонструвати з одного боку, що, мовляв, влада бореться з олігархами, з іншого боку, потрапляння Медведчука взагалі достатньо смішна історія, оскільки якщо я не помиляюся, вже раніше проти Медведчука і його дружини запроваджували санкції за рішенням РНБО, тобто це або такий контрольний постріл вважається, або за великим рахунком це зроблено для того, щоб прізвище Порошенка і Медведчука стояли просто поруч. Тут взагалі Андрій Магера, наприклад, знайшов достатньо цікаву річ, що в цьому указі фактично Медведчук фігурує як громадянин України, а Його позбавляли мандата народного депутата Медведчука як громадянина Росії. І, власне кажучи, тут, знаєте, є проблема в тому, що це такий пас Медведчуку, який дозволить йому звертатися в той же ЄСПЛ для того, щоб оскаржувати попередні рішення, наприклад, поновити його в статусі народного депутата чи якось компенсувати. Взагалі, от це говорить про те, що ці санкції робилися поспіхом, якось на колінці, бо дуже багато проблем, дуже багато запитань суто з правової точки зору. Тим більше, що за українським законодавством запроваджувати санкції проти громадян України, ну, не можна. Можна, якщо вони причетні до терористичної діяльності, чи, як кажуть, можливо, якщо до них не може дотягнутися українська Феміда. Той же пан Коломойський знаходиться в ув'язненні, Петро Порошенко знаходиться в Україні, і, власне кажучи, з цієї точки зору говорити, чому вони опинилися в цьому списку, ну, достатньо цікаво.
Я слухала, до речі, включення речника СБУ Артема Дехтяренка, і він, зокрема, розповів, що Ігоря Коломойського він в ці санкції потрапив як громадянин Ізраїлю. Саме тому може бути ось така відповідь на ваше питання, чому і він там.
Питання в тому, що якщо пан Коломойський потрапив туди як громадянин Ізраїлю, то достатньо багато запитань щодо його правового статусу в ув'язненні, бо таким чином <laughs> має включатися деякі інші механізми, наприклад, там консул Ізраїля має бути і так далі. І взагалі питання в тому, що тоді де українське громадянство Коломойського, ну і так далі. Тобто, ну, питань багато, і я не пам'ятаю взагалі, чи позбавляли Коломойського громадянства України чи ні. От це теж треба перевірити, подивитись.
Так, і щодо підготовки ось цих санкцій, я теж думаю, що вони нібито як готувалися на колінцях, але от я пам'ятаю Борислав Береза, у нього на його ютуб-каналі, це колишній народний депутат, нагадаю, є така рубрика «Злі язики з Банкової», він тут дуже часто там розповідає про те, що може з'явитися, які рішення можуть з'явитися з Офісу президента найближчим часом, нібито в нього там є якісь джерела. І я пам'ятаю, ще це було 19 січня, коли він повідомив, що нібито хочуть запровадити ось ці санкції проти Петра Порошенка. Можливо, тоді їх збиралися запроваджувати, але оголосили про них зараз, в складний період для України, так, тому що зараз ведуться такі перемовини між Дональдом Трампом, між Путіним, це Дональда Трампа і Путіна перемовини. І, тобто, ось зараз ще виринають ось ці санкції проти Порошенка. Моє питання, чому це зараз сталося?
Знаєте, це дійсно питання, і питання, на яке хотілося б отримати відповідь, бо за великим рахунком, буквально напередодні представники Єврокомісії заявляли про те, що взагалі-то Україні треба припинити тиск на опозицію. В Європарламенті один із депутатів, відповідальний за Україну, говорив про те, що треба припинити тиск на опозицію. І після цього запроваджуються санкції. От вже сьогодні є заява, наприклад, голови Європейської народної партії про тиск на опозицію, а Європейська народна партія – це найбільша фракція в Європарламенті і, власне кажучи, найбільший друг України. І тут я би хотів зазначити, що це дуже небезпечно з точки зору європейської інтеграції України, бо Грузія, за великим рахунком, проходила саме цей шлях. От таким чином. Я хочу нагадати, в 2021 році всі говорили про те, що Грузія має отримати ПДЧ в НАТО. Про це заявляли офіційні особи з оточення екс-генерального секретаря НАТО. І буквально напередодні цього рішення були заарештовані представники опозиції, представники ЗМІ, і рішення скасували, фактично його не приймали. А після цього ми знаємо, що відбувалося. Фактично Грузія перетворилася на авторитарну країну спочатку, а зараз фактично вона заморозила європейську інтеграцію. Проблема в тому, що багато європейських лідерів і багато європейських експертів говорять про те, що от 30-ті роки – це останнє розширення ЄС, яке може відбутися, і тому це потяг, який може піти. І дуже не хотілося, щоб Україна йшла грузинським шляхом, бо від схильності до України Європейського Союзу залежить дуже багато. Власне кажучи, залежить виживання нашої країни і її відновлення після війни. І якщо Україна буде демонструвати, що вона авторитарна країна, то я хочу сказати, в Європейському Союзі є велике побоювання урбанізації. І саме тому, я думаю, що буде загальмована рух України в Європейський Союз, якщо от ця тенденція буде тривати, і тоді ми можемо, опинитися в дуже складній ситуації.
Так, до того ж, перед нами такі дві важливі події. Це, зокрема, засідання у Брюсселі, так, у штаб-квартирі НАТО, яке має відбутися завтра, і, крім того, від завтра і до 16 лютого триватиме Мюнхенська конференція. От Євген Магда також уже зазначив в етері Громадського радіо, що насправді буде багато запитань щодо того, щодо санкції проти голови опозиційної партії запровадили в Україні. Тому я думаю, що це ось також такий певний непростий крок, і не знаю, чи обдумувалися такі наслідки. Хоча от особисто зараз я багато заяв серед європейських політиків не бачила. А ви?
От голова Європейської народної партії, от я бачив заяву, здається, Карла Більдта. Власне кажучи, це просто треба моніторити, але зранку було досить багато матеріалів в європейській і західній пресі. І вочевидь, що поки що там, ну скажімо так, приймають інформацію до відома, і як діє офіційна Європа, спочатку вони ставлять питання неофіційно, а потім, якщо немає реагування, починають говорити офіційно. І оце дуже поганий момент, коли починають говорити офіційно. Це означає, що справа переходить на рівень інституцій і можливі певні рішення, які будуть неприємними для України.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь 2-3 каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.